Можна дати таку пораду людині, це налагодити з собою якийсь контакт, довіру до себе, довіру до Бога, якщо це віруюча людина, так? Тому що, власне, в цій недовірі і криється основна причина цього страху людини. Так? Чого ти найбільше боїшся в цьому житті? Чому ти боїшся, що цей кінець світу настане, і що саме для тебе цей кінець світу? І ще сьогодні тут не заторкнута така тема, хотіла б тільки пару хвилин на неї приділити, це те, що багато хто з молоді, мої такі дослідження, які я, користуючись інтернетом, бачила, рахує, що цей кінець світу є для цих людей якби якоюсь такою точкою, до якої вони можуть спробувати все. І це насправді є катастрофічно, тому що вірячи в те, що це вже кінець, і маючи на меті спробувати все, що вони ще не пробували, ми можемо зайти, після цього кінця світу до різноманітних проблем, які будуть вже потім після цього, так, починаючи з СНІДу і закінчуючи різними емоційними розладами. Тому насправді треба застановитися, що кожна людина відповідає за свої вчинки, так, і кінець світу відповідальність людини не знімає.
Отець Сергій просив слова.
Щоб вихід з цієї ситуації, ну, простий, як на мене, потрібно, щоб людина навчилася любити світ, в якому вона живе. А так зараз цей ажіотаж, він прогресує на тому, що, зокрема, молоді люди, їм цікаво, як цей світ загине, їм цікаво подивитися з віконечка свого будинку, коли це все буде валитися, як це в фільмах показують. І вони хочуть цього, вони цього хочуть. Десь так колись так чув, що в психології хтось сказав, що діти хочуть завжди смерті своїх батьків. Ну, щось є таке. Тобто таке є певна, як сказати, патологія така. І дійсно, людина, яка відійшла від Бога, яка живе в цьому світі, вона не хоче жити з Богом, тобто вона, не вірить в існування Бога, вона не має кому дякувати за цей світ. І вона світ сприймає споживацьки, і, по суті, вона хоче знищення того світу, який її годує. Вона хоче подивитися, тобто, є таке, тобто, в природі людській, в спотвореній природі. І якщо людину, допомогти людині сприймати світ як добро, а не зло, як те, що повинно жити, а не повинно помирати чи гинути, то людина, відповідно, вона буде бачити красу цього світу і навіть не схочеться думати про кінець світу. Вона не буде думати про кінець світу, вона буде думати про життя світу, про те, якби зробити так, щоб світ існував якомога довше.
До вас особисто приходили от парафіянки з такою проблемою, запитували? Я розумію, що це там тайна сповіді і тому подібне. Я ж не питаю особисто.
Я служу в онкодиспансері, в Тернопільському обласному. Ну і люди питають, як що. Звичайно, позиція церкви чітка.
Кінець світу буде, але кінець світу це буде тоді, коли буде друге пришестя Христове. Тоді буде кінець історії людства, тобто сповнення всіх пророцтв, сповнення апокаліптичних. Апокаліпсис – це переклад з грецької, це не кінець світу, це откровення, от, ну, в перекладі. Коли відбудеться сповнення пророцтв, тобто історія людства дійде до свого завершення, тоді і відбудеться кінець світу і створення нової землі преображеної, де буде жити істина і правда, де зла не буде, тобто Царство Небесне це буде. От. І тому церква вірить в кінець світу, але, як пише Святе Письмо, що ніхто не знає, тільки Отець Небесний знає, коли це станеться чітко. І тому думати зараз вже дійсно було дуже багато. Ви кажете, що буде робити та жіночка на Львівщині, яка пророкувала, вона просто скаже, що з певних причин переноситься кінець світу на наступну дату.
На дальший термін, так?
Вона це пояснить.
Невизначений термін.
Пані Наталя хотіла слово.
Ну, я, власне, хотіла сказати те, що озвучила, так ніби читала пані Марія. Я хотіла сказати про те, що проблема таких панічних страхів – це проблема в довірі або недовірі, в таких базових поняттях розвитку особистості, які проходить кожна людина в дуже ранньому віці. І, власне, якщо ми, починаючи з наших дітей, або будемо забезпечувати дітей тим середовищем, яке дає їм відчуття цієї базової безпеки і базової довіри, це формується задовго навіть ще до народження і потім до першого року життя, то не буде виникати проблем вже в дорослому світі про те, що буде кінець світу і є недовіра до власного майбутнього. Бо оця базова довіра, вона формує відчуття базової безпеки в кожній особистості і не має значення, скільки років цій людині. Бо страх кінця світу, він властивий, якщо брати в такому загальному зрізі, він властивий не тільки для людей, перепрошую, невчених і з якихось темних сіл. Ці страхи, вони властиві для всіх, навіть високопосадовців, які цілком є забезпечені в своєму матеріальному чи іншому житті. Це є один з таких базових страхів, спровокований відчуттям цієї базової безпеки, базової довіри. Тобто це ті речі, про які, власне, би мали дбати всі батьки або всі тепер підлітки, в яких є чомусь оцей страх виник, однозначно треба з тим страхом працювати. Чи то звертатися все-таки до дитячого психолога чи психотерапевта, чи приходити до дорослого психолога чи психотерапевта. Ну і в кого є така міцний стрижень довіри до Бога, то краще в такому разі, якщо не довіряєте спеціалістам чи фахівцям з психології чи медицини, то краще звернутися до церкви, де також формується оце відчуття базової довіри за допомогою віри, власне, в Бога. Тобто це також такий рецепт, можете трактувати це так, від лікаря, який пропонує, хто вірить в Бога, ідіть до сповіді, і священник скаже, як подолати оцю паніку, оцей страх майбутнього. Хто Менш вірить в Бога, то краще зверніться до спеціаліста, бо коли є нелад з душею, то краще звертатися до психолога чи до психотерапевта.
Я ще доповнення хочу сказати. Я дуже прекрасні просто слова, і це доповнює те, що я говорю. Коли є вибір, коли є варіанти вибору, людина значно більше себе захищеною почуває через те, що має вибори.
Угу. Угу.
Я хочу сказати, знову ж таки, напевно, знову заїжджену фразу про наших людей, які живуть в нас на Галичині. Вони ходять одночасно до всіх. Вони йдуть одночасно до священика, вони йдуть одночасно до психіатра, і до дорослого, і до дитячого, і до ворожити йдуть, щоб їм сказали, майбутнє.
Вивчити яйця.
Одночасно до всіх вони йдуть. Вони йдуть одночасно до всіх. Так що я думаю, що на
Краще ходіть до мене на концерт, і буде все супер.
На концерт.
Буде у вас настрій хороший, і не будете думати про.
концерт йдуть, на концерти. Роботи всім вистачить. Так що я думаю, що це роботи вистачить всім.
<laughs>
Прошу, прошу.
Я ще так хотів, власне, коли отець Сергій сказав, що дійсно підліткова певна така ідея, це так побачити кінець світу, але так в ілюмінатор. Тобто я не причетний, я просто тільки спостерігаю, як то все класно валиться, як то воно гарно виглядає. З цього приводу мені згадалося два фільми. Перший фільм — це, власне, де така сцена добре показана, це фільм, ну, такий для молоді точно відомий, це фільм «Бійцівський клуб», Fight Club, де якраз кінцева сцена фільму, коли там двоє головних героїв, там у нього розщеплення особистості, він з тією там дівчиною зустрічається і каже, ну ти мене застала в такий найгірший період мого життя, не найкращий період мого життя, і показує, де вежі близнюки валяться, коли там було заміновано. І, власне, це спостереження. А другий фільм, якраз, я його подивився рік тому, я вважаю, що це для мене він найкращий фільм за останні кілька років, який я бачив. Власне, те, що може давати, отак як говорила Марія, що люди хочуть спробувати все, так, і наробити дурниць, тобто можна. А фільм, який для мене, він так показав, власне, цінність життя того, теж колеги говорили, що зараз відбувається, це цінність теперішнього моменту. Фільм називається Perfect Sense, або «Остання любов на землі», його так переклали, коли там невідома епідемія вражає і люди втрачають. Кінець світу показаний таким чином, що люди почергово втрачають всі відчуття. Вони втрачають нюх, зір, слух, і потім тілесні відчуття. І вони от тішаться оцим моментом, сходом сонця, дотиком до рідної людини, ну, тобто всіми такими моментами, які в нас є постійно, цього не можна забрати, хіба, ну не знаю, ув'язнений там в якомусь темному карцері, він цього не має. Ми це все постійно маємо кожного дня, і ми це можемо використовувати з радістю і тішитись цьому. То моя ще й порада буде в тому плані, що це варто використовувати. І дійсно, як Марія сказала, заклади є. Ну, я, наприклад, працюю в обласному психоневрологічному закладі, і, наприклад, ну, наша лікарня за часів, поки Зараз головою Володимир Шкробот. Тобто за останні роки, ну, вона, ну, таке, я би сказав, стала дуже демократичною, дуже відкритою. Тобто до людей з різноманітними емоційними, психічними проблемами. Наприклад, у нас в лікарні проводиться щотижнева групова психотерапія для людей, які потребують допомоги. Тобто не тільки таблетками, а ще й, ну, таки спілкуванням. Дуже важливе спілкування.
Ще одне слово. Пане Володимир, а от ми вже дійшли думки, так, що не замикатися, але кудись йти. От ви особисто, до кого би ви пішли в такій ситуації? От як приклад.
Це ви до мене?
Так.
Я хотів сказати таке, що я не згідний з панами-психологами, що українці сумні, невеселі. Вони просто зараз задумані, тому що дуже багато проблем. Розумієте? А українці як такі, я не говорю про громадян України, тому що треба розрізняти українців і громадян України. У українця є ген, генотип тисячоліттями заложений, і він виживе, він тисячу років його гнобили, він вижив і виживе зараз. Почитаючи навіть Василя Шкляра, залишенець, які українці були в 25-26 році, ще боролися за Україну, це не рекламується, не знається, і його викреслили Шкляра із списку за те, що він показав частину цієї правди української, за що вони боролися. І дуже страшно зараз, в даний момент, коли я от так слухаю трохи цю інформацію і фільтрую, 93% студентів вищих навчальних закладів виїхали були за кордон, не хочуть жити на Україні. Це сама страшніша катастрофа. Це катастрофа не матеріальна, це катастрофа моральна. Слово мораль, море з латині переводиться як звичай, ви, доктори, знаєте, так? І звичаєвість, моральність, українська мораль, не космополітична мораль, якась європейська, світова чи чиясь друга, а іменно ця, яка заложена в українцеві, який виживав тисячу років і повинен зараз вижити. І ви кажете, що українці, повинні до вас звертатися, це ви, доктори, повинні звертатися до вас. І чим побільше звертатися, тим у вас більше буде виручки, більше грошей, розумієте? То я за таке кажу. Але українцям треба зараз сказати, що вони сильні, вони розумні, вони тут на цій землі, не в Іспанії, не в Португалії, не в Польщі, не по Європі, а тут. Не виїжджати, поїхати в Європу, подивитися і приїхати, а не їхати в Європу робити низькооплачувані, низькосортні роботи.
І закінчуючи, хочу сказати, що приклад треба брати з наших українців, які гинули, які були, які писали, і Леся Українка, яка хворіла все життя туберкульозом і написала слова, що без надії сподіваюсь, я буду крізь сльози сміятись, серед горя співати пісні, без надії буду сподіватись, геть ви думи сумні. На цій ноті нам треба оптимістично закінчувати, а не кінець світу. Кінець світу – це таке булька, я би сказав, розумієте?
Ні, ні, ми не будемо. Добре, пані Марія, ви хотіли.
Так, я хочу ще сказати, що існує такий розділ психотерапії, який називається перинатальна психологія, психотерапія. І згідно цього, кожен з нас вже взагалі-то в своєму житті переживав кінець світу. І цей кінець світу був з кожним в той момент, коли він народжувався. В той момент, коли плід з допомогою перен виходив з матки своєї мами, де було дуже затишно, комфортно і одночасно страшно, так, при попаданні в зовсім новий світ, цей кінець світу закінчився обіймами в руках люблячої матері. І якщо комусь зараз страшно, можливо, їм важливо зараз знайти ці обійми, ці люблячі руки людини, яка зможе їх в цьому підтримати, або тої особи, яка зможе їх в цей нелегкий період їм додати такої більшої впевненості. Це все може колись проходити. І тому на сьогоднішній день цей кінець світу – це всього лише піар, який робиться.
Добре.
За що і вип'ємо.
Прошу, Іван.
<laughs>
Ну, я хочу підтримати пана Володимира, що українці не є сумні, а вони є досить таки веселі, і пан Володимир Доброводський підтримає в цьому. І що стосується порад, як пережити. Як казав, як було написано в Ільфа і Петрова, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Коли люди будуть собі в голову не набирати негатив, а коли будуть брати світле і добре, і їм буде набагато простіше жити в цьому світі. Як казав мій товариш, якщо людині кажеш, що в нього буде погано, в нього так погано йде. Якщо йому кажеш, що в нього буде добре, йому так добре йде. Був такий історичний приклад, я просто забув, як прізвище цієї людини, це в Лондоні був один з родичів Чарльза Дарвіна, і він вирішив зробити експеримент. Він сів, настроївся на те, що він є жахливий, потворний і має викликати негатив людей до себе. Тобто він собі це в голові сидів, настроювався там і з цією думкою пішов між люди.
Буквально за 15 хвилин він побачив, що люди від нього шарахаються, його вдарив ні за що якийсь там працівник порту. Не то, що люди його, коняка, коло якої він проходив там кожен день по пару раз, взяла його ні з того, ні з сього копнула копитом. Він зрозумів, вернувся зразу назад і далі експеримент вже не хотів продовжувати. І тому це, що є в людини в голові, якщо в нього є позитивні думки, він собі буде позитивно відноситися до роботи, і до ситуації в сім'ї, і до всього. Якщо в нього він собі набирає негатив, то для нього кінець світу буде кожен день.
На жаль, в онкодиспансері цей закон не діє. Коли людина помирає, то скільки ти їй не казав, що все буде добре. Не виходить.
Ще вмерти треба ще нормально.
Ну, але це виняткові випадки. То виняткові випадки, це тяжка хвороба.
Це не виняткові, це просто є реальність, є ілюзія, коли ти кажеш, все буде добре, все буде добре. А є просто реальність, коли словами не зміниш нічого.
Ну, я вам можу сказати, що що стосується не то, що там онкодиспансера, це була, не завжди треба зациклюватися тільки на речах суто, от, скажімо так, традиційної медицини. Це є приклад з власного життя, це моя тітка, вона також мала пухлину, і їй лікарі сказали, що все, ну, 2 тижні до місяця часу їй більше терміну немає. Вона кинулася шукати нетрадиційні методи, там і народні, і це. Вона знайшла під Києвом, це людина, яка там робила трави, яди, мала свої. Вона прожила ще 8 років.
Дякую.
Ми ніхто не знаємо, в принципі, так, що нам на руку написано.
Тому, скажімо, ну, як кажуть, ну, всі, напевно, бачили, як жаба дусить бузька.
Ну, кожен свій кінець зустріне тоді, коли йому сужено.
Ніколи не здавайся. І все буде добре.
Добре, я, з вашого дозволу, вже підіб'ю невеличкий підсумок, так, нашої розмови, щоб не затягувати її. Були запитання про те, що ну, навіщо українцям психотерапія і чи вона взагалі потрібна. Ми на це відповіли запитання, так? Відповіли на питання, скільки коштує, куди йти і де шукати допомогу, відповіли. Хотіли в нас почути точку зору святих отців на цю тему, бо вони духівники, ми теж її почули, так? Ну, ще одне запитання і таке, от, ну, от просто, я думаю, що воно повинно викликати гарну реакцію в цій аудиторії. А ви особисто купили свічки, запаслися водою, сірниками, тільки без відмовок?
Ні.
Ні.
Ні. Все, я думаю, глядачам все зрозуміло.
А я на стрітення обов'язково свячу свічки, і ми щодня їх палимо. Просто через те, що це є така якась хатня звичка, і не тільки, зрештою, в хаті, а й на роботі.
А в нас світло виключають час від часу, то я мушу.
Ага. Доводиться палити, так?
То все-таки не всі ні.
Дехто знайшов вихід з ситуації.
Добре, я спробую так підбити невеличкий підсумок. Я думаю, що якби люди не впадали в песимізм, так? Більше бували серед приємній обстановці, так?
На концертах,
Ходили на концерти, на свята, театр, КВН, були серед хорошого оточення,
КВН.
Сім'єю, цілою сім'єю йшли до психотерапевта.
сім'єю,
Так,
то і не було би оцих апокаліптичних настроїв, так? Неврівноваженої емоційності і взагалі отих розмов в маршрутках. Чомусь вони саме в маршрутках. От я не розумію, чому. Рідко їжджу, але от коли би не сіла останнім часом, саме у ці розмови я тому зрозуміла, що нам треба тут зібратися і про це поговорити.
Переходьте на таксі, пані Люба.
Я би вам сказала, не отримую я стільки, як психотерапевти, очевидно.
Там таксі менше значить.
До речі, корисно часом проїхатися транспортом. Хоч почуєш настрій народу.
От настрої там чути саме, правда, так?
Сайт рядом, там все почули.
А я в маршрутці почула дуже цінний для себе анекдот, не анекдот, притчу.
Дивіться.
Їхала пані і в маршрутці їде. Ну, знову ж таки, анекдот про маршрутку чи притча про маршрутку. Їде пані і жаліється своїй попутниці і каже: ну ти розумієш, їду на роботу, грошей заробила мало, премії не дали, надбавки не дали, ну, завал і ту аванс затримали, щось там отримала мало що. Зайшла в магазин, купила 10 яєць, зашпорталася в порозі, ті розбила. Їду до хати, зараз в хаті чекає п'яний мужик, дитина прийшла з школи, оцінку, якусь там негативну оцінку отримала, купа прання, вони знов хочуть жерти на ранок, зранку на 8 йти на роботу, щастя немає і не буде. І збоку в неї на плечі сидить ангел і думає: Боже, чого вона тільки таке завжди просить? <laughs> І тут десь з розряду за вірою вашою вам воздасться.
Так. Тому в мене побажання до аудиторії, яка по той бік екрану, так? Думати про хороше. І тоді воно і прийде те хороше, так? Не забивайте собі голову дурницями.
І ще одна дуже важлива річ, то вже на самий кінець. Треба перестати боятися бути щасливим, багатим і розумним. Люди досить часто того бояться, і тому вони не будуть ніколи такими. Якщо перестанеш того боятися, станеш таким. Перестати боятися бути багатим, щасливим і розумним. І красивим. Так як пан сказав, красивим ще бути. Це саме красиве сказав.
Але перестати то все робити не так є просто.
Так. А тоді приходьте до нас, ми навчимося робити. Як перестати боятися.
Так, а ще приходьте до нас, то ще дуже важливо, що в тих, хто має базові конфлікти, і там мама сковородкою колись була в дитинстві, то треба приходити до психотерапевта.
Не забувати.
Саме краще приходьте до мене на молоде пиво.
О!
Ну і
Теж вирішення проблеми, але не втрачайте голови.
Силіться,
Ні з чим не можна втрачати голови.
Я от дивлюсь, у вас тут 20 число, а чому не 21?
Треба тверезо мислити. Ну, це, бачите, це 20 хвилин. Ну, ми, напевно, бачите,
21 хвилина.
20 хвилин до кінця світу.
ну, не хотіла би я так песимістично завершувати цю зустріч. Вона, направду, була дуже оптимістичною, як на мене, дуже цікава.
Щоб бути такою гарною, як ти там.
І, сподіваюся, ми відповіли на всі запитання і зняли всі негативи, так, які були в людей.
А де це є воно?
Переконали їх в тому, що життя не завершується ні 20-го, ні 21-го, ні 22 грудня, а воно буде тривати і, як то, так, і 23-го також.
До 23-го.
Чекаємо свят, чекаємо, готуємося до гарних зустрічей з друзями, так, під гарною ялинкою, з гарним столом, не перебирати, чого не треба, радіти життю. Можливо, я щось забула?
Не переїдатися.
О, ще й не переїдати.
І бажання.
Любити.
Всім вам такого бажаємо і на цій оптимістичній ноті завершуємо наш круглий стіл. До побачення.